Pro, сьогодні буду грати ГДшку. Так, з вами я хочу показати другий вже левел, я його вже його побудував, це було дуже важко, але я якось це зробив. Давайте ми з вами відкриємо спочатку кейсики, ось ці ось днівні які. Так, в мене тільки що поки цей доступний. Ключик! Йдемо відкривати, йдемо відкривати, йдемо відкривати кейсики. Давайте. сто орбів, добре. Будь ласка! Один, це, одна, якісь, одна штучка якась. Ну добре, зараз давайте я вам покажу, в принципі, наш левел. Давайте спочатку я виберу колір. Давайте я виберу. Ось там він вже видно. Давайте виберу. Може. Давайте червоний виберу. Так, летимо сюди. Перший левел. Ну, перший левел це легко, по ідеї, повинно бути. Ем, ось так от залітаємо, беремо ключик, стіна відкривається. Ми якось становимося кубиком, хоча як ми становимося кубиком, якщо тут нічого нема.
А що де тут?
А це я вам не скажу. Так, тепер нам тут треба забратися ось сюди, от по драбинці.
Я так понимаю, що не за цей місяць заплатили?
Але це зробити не так уж і просто.
Катя, ми ж гроші вже заплатили чи ні?
Так. Зараз давайте піднімаємося, забираємо сімечко. І в нас росте дерево!
Чи ні?
В нас росте дерево! Дерево! Карл, дерево! Дерево!
Ну,
Як я його зробив, я не знаю. Зараз дав... Во! Все, я зробив. Я... Ми забрали ключики, все можемо проходити. Тут наш я один блок добавив. Так що давайте зараз ми з вами будемо будувати третю частину.
Тоже так. Ніхто не подумав.
Так. Третя частина в нас буде состояти із паркура на шарі. Так що давайте ми побудуємо ось таку от сценку.
Я не думав, що воно
Я візьму постоянні блоки. Ось так от візьмемо, це ми удалимо. Ось так от легко-легко. Тепер ми копіюємо ось цю стінку. Е, треба трохи назад. Е, я сказав, копіюємо стінку. Копіпаст. Убираємо групу вообще. І несемо її ось сюди от в пройом. Ой-ой, що з тобою не так? Стінка, що з тобою не так? Нормально. Так, зараз я хочу побудувати, в принципі, ну, як його сказати?
уровень весь. Було ось цей от лабіринт. А як мені треба це зробити, я вам зараз скажу. Дивіться, тоді зараз ми проходимо другий левел. Ось так от. Обережно проходимо. Як ви бачите, тут все заюзано на мувах, на мув тригерах. Так що тоді ми зараз проходимо цей левел. Я сказав, проходимо цей левел. Ну. Бо мені треба поставити на паузу, коли цієї стінки нема. Ну, все, ставимо на паузу. Тоді, виходить, ми е, тут робимо такий. Я вам зараз покажу гайд, як зробити так, щоб ось ця, тут нічого нема, але ви мо- при- превращалися в абсолютно будь-який режим гри, який вам тільки завгодно. Що ми робимо? Беремо будь-який режим гри. Мені потрібен шар. Чи як воно там називається? Чи шестеренка якась, чи що? Так, беремо тут два точка два додали ось таку штучку Warp. Тоді ми зараз приближаємо ось це це. Але спочатку цей портал нам треба розтягнути ось так, от, щоб він був великий дуже. Так, розтягуємо. Ставимо. Так, як нам треба. І тепер е, сама найголовніша штучка. Приближаємо. Warp. І нам зараз дуже сильно знадобиться ось ця от штучка. Ми можемо розтягувати, але найголовніше. Здві... Що за? Ні-ні. Нам таке не треба. Перегортаємо його обратно і згибаємо в ось таку тоненьку лінію, але, най... але краще ще тонкіше. От так от. Оп. Оп. Все, хай так вже буде. І тепер ми натискаємо Save and Play. Проходимо цей левел. Проходимо ці два левели. Хоча ні, напевно, мені треба це вже переробити. Це ще переробити. Так що ми тоді ставимо ось цю штучку, удаляємо її. Ставимо start pos тут. На другому. Так, ставимо тут start pos. І Save and Play. Відкриваємо.
А, це треба було так робити. Тоді оп! Відкриваємо. Ставимо на паузу. І зараз нам дуже сильно треба взяти. Ну, я вам вже показав, як це робиться. Так що робимо усе, як показано на відосі. Приближаємо до максималки. Приблизили. Тепер розтягуємо. Розтягнули. І у нас до максималки і сужаємо в таку тоненьку лінію. О, все, його навіть тепер не видно. А ви бачите його? А він тут є, а він тут є. Тепер натискаю, тепер Save and Play. У нас відкривається ця стіна. Ось наша паличка, але її навіть не видно. Тепер ми просто пробігаємо і стаємо шаром. Імба. Ура! Ми при... Але я не хочу, щоб у нас ось так от все було. Ні, мені так не треба. Щоб ми могли назад закатитися на предыдущий левел. Тоді е, зараз, коли ми беремо цей ключик. Ні. Тут ми теж поставимо такий move trigger. А він ж так не пересікає нічого, так? По ідеї. Так, е, але я його все ж таки зроблю touch trigger. І тепер ми цей touch trigger беремо і також само розтягуємо, щоб ми його по-любому торкнулися, коли пройшли цю стінку. Пройшли, значить, стінку. А ззаді і беремо п'яту групу. П'яту групу. Move time нуль, нуль, нуль. Пишемо нуль, нуль, одна секунда. Ідеально. Тепер move I наверх. Нам треба на. На безкінечність блоків. Ні, ну, чого не на безкінечність, якщо нам треба на п'ятдесят. Давайте на п'ятдесят, на сімдесят зробимо. На сім... Хоч ні, які на сімдесят. Давайте на сотку. Чого б ні? вісімдесят вісім. Хай буде. І зараз що нам треба зробити? Тоді ми беремо стінку. А точніше один блок. Один блок даємо йому п'яту групу.
І розтягуємо. Розтягуємо до ось такої ось стінки. І тепер нам його треба помістити вниз. Оп, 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 оп. Все. І тепер ми маємо що зробити? Save and play. І тепер, коли ми пересікаємо, ми затрагуємо move trigger, який. А, точно, це нелогічні хітбокси. Почекайте, що? А це нелогічні хітбокси, ні. Ні, це нелогічні хітбокси. Тоді давайте ми цю штучку зробимо не ось таку от, а просто зробимо кучу стін. Ось так. Ось от. Ось так от. І тепер ми е, надаємо п'яту групу цієї полосі. Полосі. Ні, почекайте. Ми надаємо. Ми ось так от іменно блоки виділяємо і надаємо п'яту групу. Все. Тепер у нас є ця штука, і нам її треба помістити під землю. Так що затаскуємо. Готово. І тепер же, коли Save and Play натискаємо, ми. Ну, добре, не будемо забирати сімечко, ідемо, ставимо шаром, і тепер ми не можемо пройти назад, тому що тут стінка. Поможіть! І тепер нам тут треба. А. Добре. Тоді ми чекаємо, поки пропаде стінка, ідемо, становимося шаром. І пауза. Бо нам тут. А чого тут сірі блоки? Чого тут сірі блоки? Логіка де? Де ти подівалась? Так. Це нас не інтересує тоді. А ми побачили, де ці текстури. А? А де вони? Що це таке? Добре, спробуємо ще раз. На цей раз не будемо віддаляти камеру. Все, запам'ятали. Ось такі у нас хітбокси. І тепер нам тут потрібно зробити ось таку от коморку.
Ось так от забарикадуємо і робимо каморку, через яку можна пройти в один блок. Так. Тепер ми повинні тут зробити такі ось такі виступи, заступи, такий лабіринт зробити. Ось так от щось. Щоб ми, щоб тут було важкіше проходити. Ось так от щось робимо, якось, я не знаю. Ось тут, тут, ось там, от таку штучку зробимо. Ось так. Зробимо ось так от щось. Я не знаю. Ось такі блоки зробимо. А що нам тут треба зробити? Нам тут треба. Дивіться, що ми робимо. Ми ось так от тут будуємо таку коморку. І ось цей от блок ми помічаємо як, ну, червоний, щоб він виділявся. І тепер ми йому надаємо шосту групу. М, Беремо Move Trigger. Беремо Move Trigger, ставимо йому сюди. І тепер лише тільки його настроїти. Touch Trigger. Move Time три секунди. Edit Group шість. Move Y мі- мінус сто. Це вниз. Готово. Тепер йдемо сюди. Шукаємо ключик. Знайшли. Поставили. А на що ми це робимо? Удалили. Знайшли другий ключик. Що? Що це таке? Е. Що? Куди ключик дівся? Що? Чого? А, боже! Що? Чого тут він? Чого цей ключик тут? Якщо він. Добре, ми його зараз просто сюди на місце, на місце поставимо. Потім ми його копіюємо. Убираємо в нього групу, даємо шосту. А ні, на що йому дав шосту групу? Ні, йому не потрібна група вообще. Все, давай, до побачення. Тобі не потрібна група. І все, на що це роблю, якщо нам треба поставити на ключика сюди. А ключик цей ми поставимо туди. А цей ключик ми поставимо за цю коморку, щоб ми могли нормально це все робити.
Що з тією коморкою? А, точно, добре, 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 добре. Ключик ми ставимо сюди. Але він тут не головний. Тут голов... він ні за що не відповідає, а за все відповідає move trigger. Що? Ні-ні-ні, який exit? Ні-ні-ні, не треба. Touch trigger. Почекайте, а що я на тому муві записав? Що він віддвигає ось цю штуку, але нам це не треба. А, ні, нам це треба, нам це треба, нам це треба. А ось це, о, а ось цей от move trigger вже буде від, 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 віддвігати стіну. Геніально. На мінус п'ятдесят. Давайте на мінус п'ятдесят чотири. Е, так. Move time. Давайте чотири секунди виставимо. І, в принципі, все. Ми настроїли move trigger. Нормально. І тоді нам тут ще треба поставити якусь штучку, щоб було красиво все. В красоті. А що це таке в нас буде? Я не знаю. Давайте. А, так не працюю. А, ні. Ми ще можемо далі гортати. То тоді давайте поставимо Energy! І надамо йому колір. Жовтий. Жовтий колір. І на друге теж жовтий. Тепер це у нас молния. А сюди ми теж поставимо молнію. Молнію. Сьома, ну, третє. Ну, ось це от. Жовтий колір. І саме головне шосте. А що шосте, якщо сьома? Ідеально, сьома група. А, ні, шоста група, шоста група, шоста, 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 шоста. Я вже запутався ось цих от групах. Ось цей move отодвігає ось це. А ось це ми беремо ось цю стіну і даємо їй сьому групу. Все, нарешті я закінчив цей левел. вісімнадцять хвилин, боже. Тепер давайте уберемо ось ці start pos и і пограємо ось цей левел сповна. Обираємо цей start pos. Все. Save and play. Боже. Фух, я так багато над цим працював. Тепер давайте візьмемо синій колір. Червоний.
І йдемо сюди. Перший левел ми вже знаємо, як проходити. Дуже легко. Тут ми теж по, по, по суті знаємо. Беремо сімечку. У нас виростає дерево. А де дерево? А куди дерево пропало? Е, добре, представимо, що, що там воно є. Бо я зараз це полагодю. Так, у нас це відкривається. Ми тут стаємо шаром. А ззаді нас з'явилася стіна. Так, ідеально. І тоді ми збираємо ось цю одну energy і пливемо сюди. А як сюди попасти? А сюди не можна попасти? Боже, поможіть. Хм. А де наше дерево? Воно тут існує взагалі? Дерево не існує, так? Бо дерево в нас не там, де воно треба. Добре, підсунемо його трохи повище. Ого, яке воно велике те дерево. І ще трохи повище. Нормально. Е, так, добре, зараз протестимо. Все, я, я не знаю, чи воно зараз буде працювати, я навіть без кольору буду. Бо мені, бо мені просто хочеться попробувати це пройти. Стаємо кубиком. Ідемо за сімечком. І якого воно там? Чого воно там існує, якщо я його туди не ставив? Боже! І тепер я розумію, чому ця ГДшка два точка два не вих- не виходила сім років. Бо треба це все фіксити, але Роптоп, ти забув це пофіксити. Будь ласка, це зроби. Чекаємо, поки видвине це, це не до дерева. І треба його вставити на місце. Нарешті. Я... І треба обрати цей блок, бо тут ніде розгулятися. Все, ми тепер можемо пройти, але нам. Але нам. Я придумав ще дещо у цьому левелі. Це буде важко. Беремо ось цей блок. Розтягуємо його. Ні, хай буде слейс.
Що? Ні-ні-ні, не треба, не треба, лучше варп. Ось так от його розтягуємо. Вставляємо. Оп. Все, нормально. Позначаємо. Хай буде зеленим кольором. І тепер ми беремо, даємо йому восьму групу. І відкриваємо проходик тут. І тут робимо ключик. Ключик, ключик, ключик. Я сказав ключик. А де твій ключик? Ключик, ти де? Нарешті. Ключик, який буде в нас м- фіолетово-жовтим. І тут ми теж поставимо скважину. Скважина. Ти де? Так, треба пролистаємо, пролістуємо, пролістуємо. Ось скважина. Ідеш сюди. Імба. Ти будеш не червоною. Ти будеш. Оп, оп. Такою самою. А ні, не такою. Ну, хай буде так вже. Фух. І тепер ми цією цим двома предметам даємо восьму групу. Ех, тепер треба ще один move поставити тригер. Боже, я дуже втомився. Так, де той move trigger? Move trigger. Touch trigger. Не без різниці, хай буде за нуль. І мінус сто. Іди ти звідси. За нуль секунд. Edit Group вісім. Все. До побачення. Нарешті я доробив цей левел. Тепер ми питаємося у нього пограти. Фух, давайте я виберу зелений колір. Поможіть мені. Не дай Бог тут зараз не буде щось працювати так, як воно треба. Я не знаю, що я зроблю з цим левелом. Будь ласка. Сімочко. Дерево, будь нормальним. Дерево нормальне, сюди. Дерево нормальне. Сюди. А, як, вон, як його зробити? А!
Та давай ти вже. Що воно так важко грається? А чому мене прыжок не працює іноді? Е! То як його пройти? Воно нереально важко, просто. Сюди я це пройшов. Це важкий левел. Головне зараз не здохнути. Перетворяємося шаром. Ні, тут стіна, дерево. Ми сюди не можемо, так, по ідеї пройти. Беремо ключик. Тут стіни нема. Беремо енергію. І в нас тут ось такі от ключики, які ми маємо забрати. Стіна віддвигається, і я доробив цей левел. Нарешті! Нарешті я доробив цей левел. Сюда. Save, save and exit. Друзі, як я довго робив цей левел, це дуже невозможно. Я дуже сильно втомився. Давайте я візьму ось ці от. двісті. Ну і тепер, руки, мої друзі, до побачення і пока-пока.